На колінах жителі Рожищенської громади зустріли загиблого у боях за Україну військового В'ячеслава Зенца. Громадська панахида за загиблим відбулася у сквері борцям за волю і незалежність України.
Хресний батько мого сина. То становник був для нього. Це дуже важка втрата для всіх нас. Я не знаю, я не можу змиритися з цим. Він пройшов Дебальцеве, він пройшов Іловайський котел, потім він був на заробітках в Польщі і повернувся. Як повномасштабна війна почалася, він повернувся сюди назад. Пішов далі.
Військовий служив на посаді стрільця, помічника гранатометника, розповів Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. З його слів, В'ячеслав Зенц загинув двадцять п'ятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гряниківка Харківської області.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Я його знаю з чотирнадцятого року, волонтерською діяльністю займалися. Жінка ще їхала на неділю назад його, щоб там провідати. Він був в відпуску перед цим, приїжджав додому, ну, останній раз.
Люди, які прийшли попрощатися, пішою ходою вирушили до Свято-Михайлівського храму міста Рожище, де відбувся чин похорону.
Бо я добре знаю, що за його голову давали сепаратисти двадцять тисяч доларів, щоб його спіймати. Це було для мене несподівано, мені це говорили, я його запитав, він сказав, можливо, забагато дають, можливо, десять тисяч. Розповідав, як важко було захищати, особливо в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, Донецький аеропорт, він був повністю знищений, ми змушені були його покинути і залишити, але в історію ми війшли як кіборги.
У загиблого залишилась дружина і двоє дітей. Поховали захисника В'ячеслава Зенца на Алеї Слави, що на міському кладовищі Рожища, розповів міський голова В'ячеслав Поліщук. З його слів, у Рожищенській громаді траур за загиблим героєм триває по друге березня. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.